Вітаю! Сьогодні я буду робити салат. Так, я знаю, що всі вміють робити салати. Було б з чого, так? Але ж у мене незвичайні салати. Ну, я трошки вихваляюсь. Все гаразд, у мене звичайні салати і звичайні продукти. Але ж я просто хочу дещо нагадати. Мабуть, хто не знає, то потрібно знати, так? І в кінці я про ось цей салат дуже-дуже гарну пораду дам. Так, для здоров'я. Так, робимо салат латук, томати, огірок, лимон. Це не лайм, це такий лимон натуральний. Так, ось такий зелененький ще. Редис, куркума, так. І олійка, і моцарела. Я останнім часом додаю моцарелу до салатів. Ну ось, робимо. А саме головне, що я хочу нагадати, це потрібно мити продукти. А, ви зараз смієтесь? Ні, ні, не потрібно сміятися. Дивіться, я беру ось цей продукт, і я відчуваю на руці, ну, якби чимось притрусили. Так, просто відчуваю. Так. І що б це було? Ні, ні, це не земля. Це те, що обризгують продукт, щоб він так вирос гарнесенько, щоб його нічого не з'їло і щоб не згнило, прискають. Так, ви знаєте самі. Так, самі, хто вирощує, що обризкують. А хто не знає, хто не вирощує, мабуть, ось для цих я й нагадую. Дійсно, ну, дуже-дуже відчувається нальот. Так, тому беремо і миємо. І ще. Отак. Якщо ось так тріснуло, це вже потрібно викинути. Обов'язково. Так. 100%. І чого воно тріснуло? <laughs> Так, щоб не тріснуло, це окрема розмова. Я, мабуть, вам розповім колись. Так, а зараз ми просто готуємо салат. Миємо. Помила, залила водою і притрусила куркумою. Чи куркумою. Так.
Ми говоримо куркума. А раніше говорили куркума. Так, добре. І ось це дуже-дуже корисно. Всі, як сказати, хімії, що я не змила, а ще, мабуть, зайві якісь нитрати, то ось так дуже-дуже, кажуть, допомагає. Хто каже? Садгуру. А я слухаю гарних людей. Тому ось так роблю. Так, поки це буде стояти, я мию інші овочі. Все помила і порізала, а томатики все приймають водні процедури. Так, ви зрозуміли, що це потрібно зранку зробити. Так? Як самі до душу і томатики у воду з куркумою. Добре. Салат. Салат трошки забагато, бо хтось побіг на роботу раніше. Тому салат трошки менше я поклала. Редис тоненька, так, тоненька. Огірочки. Так. Ну, щось вони залипли. І моцарелу я ось так подрібнила, порвала. Так дуже полюбляю, коли вона отак, а не нарізана. Так. Ну, заправку робимо і миємо вже наших улюбленців. Так, томатики що, не улюблені ваші? Так, дійсно, це улюблений продукт багатьох-багатьох людей. Але ж зараз кажуть, не можна їсти сирі томати. Не можна. І це, мабуть, трошки правильно. Так, трошки сирих поїли, трошки приготували. А якщо ви приготуєте, так, термічна обробка, а ще із олійкою, а краще на маслі топленому, це просто неймовірно для здоров'я. Просто. А корисно сири чи не корисно, ви довіряйте своєму організму. Так, забагато точно не потрібно їсти.
Але ж я просто спостережлива і пам'ятаю, як Садгуру казав, що не можна їсти, це отрута. А через декілька років каже: чері такі корисні, такі корисні, вживайте і вживайте їх. Так що ви самі зрозумієте, що потрібно <laughs> робити, так, вживати або ні. Але ж дехто вживає і каже, що я вживаю томати, це багато клітковини. Ні, тут дуже мало клітковини. Інші продукти з багатою клітковиною ми якось розберемо, а зараз дороблю салат, так. І у мене сьогодні в заправці буде ось це чудо, естрагон. Так, ось так він у мене виглядає. І який він ароматний, свіжість, якщо так листок взяв і пожував, така свіжість. Але ж сьогодні ми його не будемо так додавати, а переробимо так, в заправку. Бо дехто не люблять, а я не буду казати, що я додавала. Угу. А дехто не люблять ось це. Це не любити, це просто люди не звикли. Це просто неймовірне. Так, це що це? Ну, хто дивиться мій канал, знають, що це конопляне насіння. Так. Додаємо сіль. Ой, я замислилась. Так, додаю лимон. Мабуть, за кадром, бо він такий дуже натуральний. А не, ні, ні, виходить, виходить. Начавити. Так. І додам олійки. Я просто не відкрию. А ні, ні, за кадром. Якщо оливкова олія вам не подобається, мабуть, ви просто купили не дуже гарну. Якщо гарна олія, вона така смачненька. А колись я не полюбляла. Уявляєте? А зараз я купую іспанську і просто насолоджуюсь.
Нагадую, естрагон – це тархун. І він дуже-дуже корисний для травлення і для заспокоювання нервової системи, так, щоб ви були дуже такі спокійні, не нервували. Про салат я розповім окремо. Так, тільки скажу, що салат для гарного сну. Так. Бо задовге відео буде, якщо зараз розповідати. А люди дуже не полюбляють довге відео. А якщо комусь кажеться, що дуже повільно я розмовляю, а ви спробуйте самі готувати і розмовляти так. Дивитися, що ви там робите. Так. Ну, хто любить швидкість, той увімкне прискорення на Ютубі. Так. А я зараз це перемішаю і спробую. Дуже освіжаючий такий аромат. Я вже куштувала так заправку. І нюхала, і куштувала. Вершковий такий смак із-за горішків. Трошки-трошки гірчинка від олійки. Так, ну що? Так, де моцарелла сховалася? Ось так. Спробую при вас. Томати солоденькі, салат латук хрумтить, огірочок теж хрумтить. Смачно. А заправка просто смачно. Так, не просто смачно, дуже смачно. І ви побачили, як я брала? Потрібно взяти і поки ви не починати жувати. Ось я взяла все і тільки починаю потім жувати. Так. І поки не прожую, Нічого не додавати. Прожували, проковтнули, потім ще щось додали. І це дуже важливо для травлення, бо ми неправильно їмо. Так, трошки чогось пожували, ще одразу додаємо. Шматок м'яса кусаємо. Так. Поклали до рота, пережували, відправили далі. І ніколи не робіть, як я. Так, не розмовляйте, коли жуєте. Все. Салат супер. Поради, що я сказала, супер. Ходіть здорові. Так. Купайте свої томатики, які придбали, не знаєте, як їх вирощували. Так? І ви будете здорові. Па-па.